Ну, але, як бачимо, ми маємо ці соціальні гарантії, і ото вся втіха, що ми маємо. А поляки, як би не нарікали на Бальцеровича, не казали, що він там такий злий, поганий і дуже жорстокий по відношенню до населення, живуть поляки краще, ніж ми, хоча в дев'яностому році приблизно було так співмірно, що в них було погано, що у нас. Декому з наших політиків і економістів навіть здавалося, що у нас було трішечки краще. Ну, але то вже зараз цього не повернеш. На жаль, наші, так би мовити, реформатори ніколи не займаються тим, чим займався от Бальцерович. Не, не намагаються пізнати все-таки західний досвід, не намагаються усвідомити ту різницю, яка все-таки є між рівнем розвитку західних економік і економіки соціалістичної Польщі, ну а в нашому випадку нашої прекрасної України, не намагаються підготуватися до того, що вони будуть робити, якщо вони якимось чином опиняться при владі. Ну і можна відзначити ще, що надто швидко наші реформатори починають міркувати про те, щоб зарплата у них була більша, ніж в пересічного трудящого.